Тут можна придбати смаколики для великоднього кошика та святкового столу. У Надвірні відбувся вже традиційний передвеликодній ярмарок. Волонтери благодійного фонду «Карітас Надвірна» збирають кошти для паліативних хворих. Своїми руками виготовили великодні тістечка та прикраси.
Це різна випічка, це прикраси до Пасхи, верба на освячення, імбирне печиво та стрітенська та свічечки. Сьогодні у нас благодійна акція від «Карітас Надвірна». Збираємо кошти для паліативних людей.
На передвеликодній ярмарок з'їхалося десятки товаровиробників з Прикарпаття та сусідніх областей. Все це для того, щоб підтримати українських захисників. Пані Наталія з Богородчанщини свою продукцію виробляє вдома з сім'єю.
Я маю прикраси на великодні кошики і так само скатерочки. Роблю сама, закупку робимо самі, як можемо. Працюю вдома, діти допомагають. Ну і так вирішила зробити таке до великодніх свят. Дуже шкода, жаль за тими людьми, дітьми, які загинули. Це нікому не потрібно. Взагалі, війна – це є жахливо і найстрашніше, що може бути. Цього нам не треба, і ми просимо Бога тільки одного, якнайшвидше би закінчилася війна. І будемо старатися допомагати нашим і захисникам, і волонтерам так само, бо вони стараються довести їм усього, доставити їжу також. Але це все в Божих руках і наші молитви.
Уже традиційну гуцульську сирну продукцію на ярмарку представляють виробники із Космача. Кілька десятків видів сиру, бринза та неодмінний атрибут свята – сирні коники. Косівчанка Марія Мельничук презентує сімейний бізнес на ярмарку уже не один рік.
Це з овечого молока, це може 8 місяців видержки. Це такий вершковий, копчений, вурда, буц є, моцарела овеча, коровляча. Ну, це з солодкого молока, гліджимо, даємо спеціями, витягаємо друшляки і робить такий сир. Це вже йде варений продукт.
Не менш важливими атрибутами великоднього кошика є м'ясні вироби. Найбільше популярна домашня ковбаска. Власники ковбасного виробництва запевняють, у них продукт якісний. Більшу частину заробітку нині спрямовують на допомогу ЗСУ.
Маємо м'ясні вироби, дуже смачні, домашні. Ці вироби практично всі, крім сардельки, вареної можна заморожувати. Люди вже беруть, напевно, з місяць на свята, з місяць точно. Є рублені ковбаси, є така рублена, ану, пробуйте. Така сама є в кольця, така сама є в паличках. Кольця гарні, гарні колечка. Є мелена.
Мелена смачненька, пробуйте. Теж є кольця більші, менші, теж це все можна морозити. Балички, шинки, шинка з буджарні. Отак все коптиться. Наша реклама є у Фейсбуці. Дуже гарні. Грудинки так само, теж грудинка копчена. Такий гарний був восени, гарний був ярмарок, потім ще один був десь пізніше, але трошки погода була несприятлива, але сьогодні погода вже стала, все супер.
Ще однією продукцією передвеликоднього ярмарку є домашнє вино. Пан Іван привіз цей напиток із Закарпаття. Каже, до святкового столу дуже підходить.
Благодійні акції – то є святе діло. Тільки добра людина може зробити свій внесок і знає добре, що ті гроші підуть на благодійність. Я бажаю, щоб цей нарід, який тут зібрався, кожен підійшов, якщо він має добре серце, добру душу, віддасть свої невеличкі, хто скільки може, кожна гривня є добра для такої справи.
Передвеликодній ярмарок «Весна. Великдень. Перемога» ініційовано Надвірнянською міською радою, зокрема управлінням економіки. Відвідав благодійний захід і голова громади Зіновій Андрійович. Каже, усі події, що відбуваються в громаді, мають спільну мету – це підтримка ЗСУ.
Кожного року передвеликодні ярмарки, передріздвяні, осінньо, різної пори року проводиться на ринку сільськогосподарському торговиця в місті Надвірна подібні ярмарки. Поряд з продукцією власною сільськогосподарською, яку реалізовують продавці, люди, які готуються до цих ярмарків, ми стараємося також максимально залучати подібні заходи до благодійності. Сьогодні дуже багато волонтерських спільнот, які прийняли участь в цьому ярмарку, які направлені на збір коштів на підтримку Збройних сил України. Тому ця локація під відкритим небом. І саме цікаво те, що кожну суботу вже на протязі більше 40 років і надалі на перспективу 10, 15, 20 років все робиться для того, щоб ми створили належні умови. Бо люди полюбляють ходити на ринки. Як би не змінювалася економічна ситуація, але ринки були, є і максимально будуть. Ну і, звичайно, коли ми стоїмо на порозі величних великодних пасхальних свят, до нас звертаються виробники сільськогосподарської продукції, чи можна заїхати на територію нашої громади, вашої громади і зреалізувати свою власну виготовлену продукцію. Дуже важливо те, щоб ми також максимально організували сам процес, бо люди не знають, чи є місце, люди не знають, хто керівники ринків, люди не знають, як це все зробити для того, щоб їхній день був вдалий. І тому передріздвяні ринки, передвеликодні, золота осінь, нинішня передвеликодна акція «Весна, Великдень, Перемога» символізує Події в Україні, символізує підготовку мешканців громади до Великодних свят, саме завдячуючи Збройним силам України.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».